Привіт, любі друзі і підписники мого каналу. Пропоную переглянути вам суперовий бій, який зіграв Фейлик, взявши бійця Ель Прімо. Зразу переключимося на цього бійця. І погнали дивитись. Роза зробила гаджет на кущі. Щось підлагує трошки. Ель Прімо розібрався з головою Тіка і йде на респ суперників наваляти їм. Не виходить йому наваляти. Суперники доволі гарно обходять. Але Ель Прімо знову з'являється і йде далі в бій. Роза збирає всі кристали. Та що ж таке, знов лагає, але, але Роза вийшла, розібралася з Тіком, але Леон тут незамітно проліз і нашого лучника поламав. Їхній лучник Бо розставляє міни ловушки. Ми зібрали всі кристали. Роза, ходи до мене. Але Роза починає показувати з себе супербійця і втрачає всі кристали. Я збираю всі кристали, і майже в мене нема Х П. Але мої тіммейти не сплять, нормально розібралися. Все, і я починаю танцювати переможний танець навіть ще до закінчення гри. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.